Згідно із законодавчими змінами, ведення паспортного обліку віднедавна перестало входити до переліку послуг, що надають житлово-експлуатаційні контори. Тепер цим питанням займається Державна міграційна служба. Щоправда, для хмельничан такі новації фактично непомітні, адже послуги і надалі продовжують надавати у приміщеннях ЖЕКів.
Різниця лише в тому, що паспортисти є працівниками міграційної служби. Послуги вони надають так, як і раніше. Для мешканців фактично нічого не змінилося. Приймання громадян здійснюється відповідно до звичного графіку роботи. Паспортні послуги надаються, як і раніше, вівторок, четвер на протязі повного робочого дня.
Працівники міграційної служби надають послуги з оформлення першого паспорту, зміни прізвища, прописки, виписки. Незабаром спектр функцій дещо розширять. У конторах можна буде проводити підготовку пакету документів для оформлення закордонного паспорту, реєстрації іноземців та осіб без громадянства, отримати будинкову книгу тощо. Оскільки паспортні послуги тепер надає міграційна служба, їх вартість не включена у квартплату, як це було раніше. Довідки про склад сім'ї поки що надають ЖЕКи.
Довідки про склад сім'ї надаються бухгалтерами, підписуються бухгалтером та начальником ЖЕКа. Ця послуга залишається за житлово-експлуатаційними конторами. Довідки надаються протягом робочого дня з понеділка по п'ятницю.
Ця послуга за ЖЕКами закріплена тимчасово та чекає законодавчого врегулювання.
Зона пляжу – найбезпечніше місце для городян. Піщаний берег та 300 метрів водойми є офіційно дозволеною місциною для відпочинку. За плавцями по обидва боки Південного Бугу стежать рятувальники. Є тут і медпрацівник. Небезпечну зону для дозвілля працівники аварійно-рятувальної служби позначили спецтабличками, у річці встановили буї. Рятувальники попереджають та водночас розуміють, що усіх хмельничан загітувати на відпочинок саме до пляжу не зможуть. Лишень вздовж Південного Бугу городяни змайстрували кілька пірсів, почепили і так звану тарзанку. Її рятувальники зрізали не раз, та вона з'являється знову. Там, де не було водолазів, плавати, а тим паче пірнати небезпечно, кажуть надзвичайники. Та судячи із кількості любителів поплавати, де це заборонено, екстрим їх не лякає.
А вам не страшно? Тут все ж таки тут 6 метрів глибина.
Ти що? Я ще плавати вмію.
Тут вже привикли, тут вдома, рядом.
В обласному центрі ще є 5 водоймищ. З їх піклувальниками працівники відповідних служб вже провели бесіду. Зокрема, наголосили орендарям, аби ті пільнували ставки та подбали про елементарні засоби порятунку.
Ті люди, які обілечують рибаків, вони повинні попереджати відпочиваючих про заходи безпеки при поводженні на воді. Мати засоби рятувальні, тобто чи мотузка, чи рятувальне коло.
Перебуваючи на водоймах, не запливайте далеко за буйки, не заходьте в воду не в тверезому стані. Коли ви заходите в воду, обережно прощупуйте дно ногою, щоб не потрапити в сторонні предмети та рибальські снасті. Рекомендуємо так само вам купатися тільки в тих місцях, де є рятувальні служби.
З метою підтримання населенням євроінтеграційного курсу як одного з пріоритетів внутрішньої і зовнішньої політики України, депутати Хмельницької міської ради під час пленарного засідання 25-ї сесії ухвалили рішення, яким запроваджується практика використання прапора Європи під час відзначення державних та інших свят. Керівникам підприємств, установ та організацій міста пропонується вивішувати прапор Європи поряд з державним прапором у дні свят та під час проведення міжнародних заходів. Рекомендовані свята – День Соборності та Свободи України, День Європи в Україні, День Конституції та Незалежності України тощо. Високий і небезпечний. Прибережні смуги водойм окупував борщовик Сосновського. Ця рослина є отруйною, тож хмельничан закликають бути обачними, адже сік борщовика може призвести не лише до опіків, але й до фатальних наслідків.
Борщовик Сосновського розповсюджується дійсно дуже швидко на території міста, особливо він росте обабіч доріг, на пляжах, дороги на дачні ділянки. Проростає до 2 метрів висотою, як ви бачите, високий і небезпечний тим, що сік, коли потрапляє на шкіру, утворює опіки. Щоб боротися з ним, потрібно його скосити в період до того дозрівання, щоб можна було викосити і він знову не насіявся.
З борщовиком з року в рік борються відповідні інстанції, зокрема з міського бюджету виділяються кошти на обкошування прибережних смуг. А так як борщовик саме у таких місцинах і оселяється, під косарку потрапляє чи не з перших. Високоросла рослина найбільш небезпечна в період свого цвітіння, тож фахівці радять перехожим оминати його десятою дорогою.
Пластуни закликають хмельничан приєднатися до всеукраїнського марафону «Тиждень здачі крові». Акція проводиться щороку і присвячена вона Всесвітньому дню донора. У нашому місті до всеукраїнського заходу вирішили долучитися вперше.
В США, в Європі донорство підтримується більш державою. У нас такого немає, але на 1000 осіб в основному донорами стають 60 чоловік приблизно. В Україні лише 18 з 1000. Ми хочемо привернути увагу громадськості міста Хмельницького до проблеми Донорства крові і саме безкорисливого донорства крові, адже для здорової людини втрата 400-400, 450 мл крові не нанесе ніякої шкоди здоров'ю, але може врятувати чуже життя.
У рамках акції кров здаватимуть 26-27 червня. Підтримати заклик активістів можуть усі охочі старші 18 років. На станцію переливання крові необхідно завітати з паспортом. Тут проведуть медичне обстеження. Процес здачі крові триватиме не більше 10 хвилин. Лікарі зауважують, донорство – справа не лише благородна, а й корисна для здоров'я, адже сприяє оновленню організму, стимулює імунітет та знижує рівень розвитку серцево-судинних захворювань. Після здачі крові донори отримують 21 гривню та довідку, яка надає право на 2 вихідні. Підтримати благородну справу можна не лише у визначені акцією дні, а будь-коли. Одна здача крові допомагає врятувати 2 життя.
14 художніх полотен та роботи у стилі батик прикрасили стіни обласної бібліотеки. У залі мистецтв свої творчі доробки представили вихованці 25-го училища. Тут і натюрморти, і пейзажі. Юні художники зізнаються, спробували себе у різних мистецьких течіях, і кожна з них особлива. 17-річна Анастасія Алексюк пензель до рук взяла ще у дитинстві. Пізніше опанувала новий для себе стиль – батик. Тепер він є найулюбленішим для дівчини.
Натхнення взагалі беремо то з музики. Найкраще ось, коли слухаєш музику, вибираєш, що тобі до вподоби. Останнім часом ціла наша група любить слухати класичну музику, вона надихає.
Людмила Дуда на виставці представила одну свою роботу, має назву «Зимовий пейзаж». Працювала над нею майже місяць. Зізнається, так вподобала мистецтво, що навіть у звичайному стала бачити незвичайне.
Звертаєш увагу на архітектуру, як вона побудована, йдеш і бачиш вітражі. І ти бачиш, які там гарні кольори, і тобі хочеться також зробити щось таке. Потім приїжджаєш і думаєш, що би то придумати, намалювати.
Представлені роботи – це творчі доробки 13 вихованців училища. Загалом у навчальному закладі у групах художнього напрямку займається більше півсотні учнів. Оцінити творчі здібності юних митців маєте нагоду впродовж усього літа. Саме стільки і діятиме виставка.
Масове обіймання сьогодні влаштували у центрі міста. Антистресовий флешмоб організували хмельницькі школярі. Про зустріч домовилися в одній із соціальних мереж.
Це робимо, щоб якби покращити людям настрій, щоб вони Щоб літо стало, як би сказати, яскравішим і кращим.
Пообійматися та отримати порцію позитивних емоцій до кінотеатру Шевченка прийшло близько сотні людей.
Це хороший спосіб познайомитись з людьми, знайти собі нових друзів та спілкуватися.
До речі, 21 січня відзначають Всесвітній день обіймів. Про користь такого прояву емоцій говорять науковці. За їх твердженням, доброзичливі дотики стимулюють центральну нервову систему та підвищують імунітет.
Обійми мене, друже мій, я не знаю, як звати тебе. Та дай мені краплю тепла, я все віддам. Я сприймаю
Комунальне підприємство «Електротранс» проводить набір на курси водіїв тролейбуса. Запрошуються особи віком від 21 до 45 років. Термін навчання 6 місяців. Після закінчення гарантується працевлаштування. Безкоштовний проїзд у міському транспорті, одиноким надається ліжко місце в гуртожитку. Звертатись: вулиця Тернопільська, 15/2, телефон 2 24 65.